Ідеальний баланс між сонячним світлом, приватністю та гарним смаком – це про штори плісе. Вітаю вас на каналі Ролта і пропоную покрокову інструкцію зі встановлення цього особливого виду віконних ролет. Плісировані штори – це досить новий та вишуканий варіант оформлення вікон. Їхня перевага в тому, що ви самі можете регулювати положення ролети на вікні, стягнути її і відкрити верхню частину вікна або ж нижню, чи взагалі стягнути плісе до середини вікна, при цьому залишити відкритими верхню і нижню частини віконного скла. Змонтувати таку конструкцію досить просто. Для цього керуйтесь нашими детальними підказками.
Розпаковувати штору плісе потрібно вручну. При цьому не використовуйте будь-яких гострих предметів. Це може пошкодити тканину та комплектацію. Стандартна комплектація штор плісе – це штора плісе, ручки-тримачі, 4 кутові фіксатори, 8 саморізів. Для монтажу ролети вам знадобиться шуруповерт або хрестова викрутка, будівельний рівень, олівець, ножиці. Перш ніж розпочати встановлення штор плісе, треба підготувати саму штору, прикріпивши до неї ручки-тримачі. Кріпимо їх, просовуючи і натискаючи на підготовлені кріплення. Далі готуємо до монтажу кутові фіксатори. Для цього потрібно підібрати той, який найбільше відповідає формі штапика та кріпився максимально приближено до кута 90 градусів. Прикладаємо фіксатор в місці встановлення і кріпимо двома саморізами. Видаляємо допоміжний елемент. Та аналогічно це робимо в решті трьох кутах. Наступний крок – встановлення штори в фіксатори. Для цього розмотуємо шнурки та надягаємо кріплення шнурків на фіксатори. При цьому шнурки мають бути паралельно і ні в якому разі не перехрещуватися. Це може ускладнити роботу штори. Монтаж зроблено, можна перевіряти функціональність штори, піднявши та опустивши у різні положення. Якщо шнурок не надто натягує штору, то можна вкоротити шнурки наступним чином. Монтаж готовий.
Як бачите, встановити штору плісе на вікно власноруч швидко і просто. Так само просто і доглядати за нею. Єдине, що вкрай важко, це відмовитись від такого зручного і привабливого девайсу. Користуйтесь і насолоджуйтесь.